Добрий день, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб завжди слідкувати за актуальною погодою. У неділю дев'ятнадцятого лютого в Україні хмарно з проясненнями. В регіонах будуть опади, дощ, а місцями з мокрим снігом. На дорогах подекуди ожеледиця. У південній частині західних та Вінницькій областях помірний дощ, а вночі з мокрим снігом. На Закарпатті значний дощ. На решті території місцями невеликі опади. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Місцями пориви сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів у секунду. Температура повітря вночі від трьох градусів тепла до двох градусів морозу. Вдень стовпчики термометрів покажуть три-вісім градусів тепла. У південній частині та на Закарпатті вночі один-шість градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс семи-дванадцяти градусів тепла. На Київщині дев'ятнадцятого лютого буде хмарно з проясненнями, місцями невеликий дощ, а вночі з мокрим снігом. Швидкість північно-західного вітру сім-дванадцять метрів на секунду, а місцями пориви сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. В області вночі температура повітря буде від трьох градусів тепла до двох градусів морозу, а вдень три-вісім градусів тепла. У Києві вночі синоптики прогнозують до двох градусів тепла, а вдень чотири-шість тепла. Погода в Карпатах. дев'ятнадцятого лютого в Карпатах буде значний сніг, температура вночі до двох градусів морозу, а вдень три-вісім градусів тепла. У регіоні пориви вітру сягатимуть двадцять п'ять-тридцять метрів на секунду. Йдеться про перший рівень небезпечності. Значна сніголавинна небезпека очікується на високогір'ї Закарпатської та Івано-Франківської областей, помірна сніголавинна небезпека у горах Львівської та Чернівецької областей. Рятувальники попереджають, можливе сходження лавин при низьких додаткових навантаженнях, окремих природних, середніх та великих лавин. Чи чули ви, що відбулось п'ять хвилин тому? Якщо ні, то натискайте прямо на екран.